Вітаю вас у новому відео з магазину Аврора. Ще більше акційних пропозицій та багато цікавих новинок. Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити нове цікаве відео. Приємного вам перегляду! Приїхали ось такі красиві цукерниці у склі 149 гривень. Також ще одна новинка – банка для зберігання скляна з кришкою пластиковою 169, 1,5 літрова. Харчовий контейнер з пластиковою кришкою герметично закривається 119. Ще ось такі скляні є круглі, кришка пластикова кольорова 39. Ваза фігурна по акції 44 гривні до 10 листопада. Глечик для напоїв скляний з кришкою 179 до 10 листопада, повна вартість 219. Набір склянок високих 55, 3 штуки. Набір склянок 88, 3 штуки упаковка. Келихи для пива 150, в наборі 2 штуки. Пляшка дитяча пластикова з трубочкою Smile 64. Пляшка для напоїв пластикова Спорт, кольори в асортименті 109. І є ще ось такий варіант за 119. Термочашка 74 гривні. Набір стопок в чохлі 4 штуки 88, ось так виглядають всередині. Тарілка дитяча глибока меламін 29. Набір дитячого посуду, ложка та тарілка 29. Чашка пластикове каченя 39. Дитячі столові прибори пластикові 24, ложка та виделка. Пляшка для олії чи оцту 109. Бокс універсальний пластиковий 29, об'єм 1 літра 200 мл. Акція діє до 10 листопада. 44 коштує бокс 1,5 літровий. Ємкість для сипучих з пластиковою кришкою 77. Набір контейнерів харчових скляних, кришка пластикова 169. Салатник скло кераміка 109. Вази по 149. Тарілка десертна лісова галявина 49. Ось такий варіант піони 69. Салатник маленький в квіти 39. Чашка скляна ребриста, подвійні стінки 129 гривень. Мінус 25% знижки на рюкзаки до 11 листопада.
Ось такий варіант рюкзака 279. Сірий та темно-синій з чорним. Сумка жіноча текстильна 99. Акція діє до 17 листопада. Маленька коричнева з довгим ремінцем 229. Ще ось така є сумка клатч 149. Текстильна світла із ключницею, довгий ремінець в комплекті 74 гривні. Коробка органайзер для речей на липучці 88. Кошик плетений для зберігання 77 гривень. Шкарпетки жіночі теплі, у складі тканини є вовна 64 гривні. 23, 25. Ось такі м'які. Акрил еластан, ціна 29, кольори в асортименті. Подушка бублик дитяча 279. Подушки на стілець, є великий асортимент та різні ціни. Ось такий варіант, гарно набивна, зав'язки з чотирьох сторін, ціна 99. Є ще м'якші по 79. Подушки декоративні 88 гривень та 109. Навушники зимові теплі 88 гривень. Блокнот, ціна акційна 37, 80 аркушів. Дитячий надувний стрибун, іграшка 129. Набір дитячий магніти котики 44. Блокнот 44, 80 аркушів. Гаманець молодіжний, ціна всього 9 гривень. Акція діє до 17 листопада. Бокс універсальний з ручками 10-літровий 119, бокс на 8 літрів, така ж ціна 119 гривень. Кошик пластиковий для зберігання у холодильник 109. Контейнер пластиковий з кришкою ажур 109 більшого розміру, меншого 88 гривень. Ємкість для зберігання універсальна 4,5 літри 44. Кошик ротанг 69 більший, 6-літровий, 3-літровий 64 гривні. Етажерка пластикова для взуття на 3 полиці, вміщає до 6 пар 47,5 см на 42 см та 19, ціна 169 гривень.
Ящик пластиковий для інструментів 299. 449 ящик рибальський на 3 секції. Килимок придверний 217, бордовий та сірий. Ось такі овальні по 88.
Робота їхня оберігає.
М'який з котиками 189.
Листопада даруємо.
Килимки для дому універсальні, розмір 65 на 40, ціна 74 гривні. Піднос пластиковий 59. Новинка ополіскувач для білизни в гранулах, японська вишня, букет піонів. Ціна 150 гривень 210 грамів. Поглинач запахів для холодильника діє до 30 днів, ціна 69 гривень одна штука. Відбілювач кисневий Аура Професіонал 12 гривень 60 грамів. Запасний блок для унітазу Веллі яблуко, квіти та лимон 9,40 грамів. Гель-лаки для нігтів з блискітками, великий асортимент, ціна 49 гривень до 10 листопада. Гель-лаки осінні кольори від Ловіт 39. Живильна олія для кутикули, ананас, груша та інші аромати. Ціна 19 гривень. Об'єм 12,5 мл. Лак для нігтів від Ловіт, велика палітра кольорів, ціна 29 гривень. На цьому я буду завершувати відео. Дякую вам, що додивились до кінця. Бажаю вам гарного, спокійного дня, економних покупок, мирного неба над головою та всього самого доброго. На все вам добре!